Всім привіт! Сьогодні ми з китайського ліхтарика, який світить хвилин 40-45 максимум, зробити такий ліхтарик, який автономно світив би до 4 годин, а може й більше. Хто не бачив відео тесту цього, в таймлапсі я знімав налобного фонарика з Аліекспрес, ще з другим, який реально світить 4 години. Переходьте на мій канал, підписуйтесь, підтримуйте український контент, українську мову. І там є, він прогорів нон-стопом 40 хвилин, так, ну, активно, грубо, після 40 до 40 він же все потухав, індикатор моргав, що треба зарядити. А там той другий фонарик, він, звісно, звичайно, дорожчий. Він 4 години, ну, просто світить, я знаю, я на собі тестив. Поїхали, будемо розбирати, будемо ставити от таку от акумулятор. Мені здається, він з старого павербанка. Тут 2000 чи 2400 мА. Тут зараз ми розберемо, подивимось, спаяємо, поставимо і затестимо. Поїхали. Що, колупав я колупав я його. Китайці так заклеїли, що просто нереально. Відколупав. Десь та прозора кнопочка. Оця кнопочка, що світить індикатор. Отака от. Давайте бачите, отут плата в нас стоїть. І давайте подивимося, який класний акумулятор. Це не 18650, це просто такий, як від дитячих машинок. Реально, от просто. Воно навіть не тримається, навіть не приклеєне. І провода червоні, що плюс, що мінус. Вони навіть не до... <laughs> Ну, я просто в шоці. Вони навіть не досужились просто чорний-червоний приклеїти. Просто червоний і червоний. Так що, от бачите, як вас китайці дурять. Реально, купляйте в провірених продавців. Зараз ми це все акуратно відчікаємо. Отак от. Це у нас є плюс. Акуратненько відріжемо. Отак, раз. Щоб потім назад все скласти. І мінус.
Будьте акуратні, щоб не замкнуло. Все, ми відрізали. Це все назад вложуємо. І будемо зараз приміряти сюди акум другий. Так, де воно у нас стояло? Вроді тут. Отут, а так. А ну. Влізеться? Я думаю, що влізеться. Якраз впритик має бути. Самий притик влазиться. Але спочатку нам треба оці всі от штучки виколупати. Зараз я їх відколупаю. Бачимо, такий от діод стоїть, а тут плата стоїть. Коротше, виколупуємо ці всі штучки, зараз я виколупаю. І попробуємо посадити цей акумулятор сюди. От такою гравером. Всі ці от лишні я позабирав, як ви бачите, лишив тільки під посадочне, під саму плату зарядки і під кнопку. А все лишнє просто повипилював. Ось так воно буде виглядати в мене. Ось так. В принципі, все добре. Все сідає по зазорах. Тепер головне, щоб це все влізло сюди. <laughs> Будемо пробувати, поїхали. <clears throat> Коротше, ось так я ніжно припаяв. Зараз я вам покажу. Ну, тут ви як паяти оцей акум? Гарно шкурочкою, наждачкою пощухували, капнули флюсу. І акуратно маленьку капель, щоб не перегріти літіум. Також тут з тої сторони я підшкурив, капельку капнув, дріт припаяли. Все працює. Як ви бачите, фонарик світить. Виключається, включається. Зараз будемо запихати все туди всередину. І пробувати закріпити. Ось так я це все сюди запіхнув. Можна так сказати, бо воно дуже все плотно сідає. Пробуємо верхню кришку. Як воно буде сиділо, ці дротики. Тут ізолентою позасовував, де плюс і мінус, щоб ніде не коротило тут до плати. А ну, дротик заховаємо. Як? Плотно, але заходить. Що ти? Америка? Голі баби, як кажуть. Коротше, будете ставити з цією кнопкою просто засада. Вона постійно вилітає. І защолкую. О! Все добре. Чуть-чуть прокрутити. Отак. Все. USB є, кнопка є. Працює. Працює. Хух, як він світить. Відносно також ту сторону зараз защолкнемо з цим магнітом. Тут десь у нас мають бути посадочні. Так. Все. Фонарик ми зібрали. Все закривається. Все включається.
І ємність тут 2000, напевно. Так, ще треба болтики скрутити. В районі 2000, 2400. Коротше, ось таким нехитрим способом можна замінити акум, якщо у вас є, звичайно, 18650. Ще раз вам покажу, який акумулятор був тут, в цьому ліхтарику, а який я поставив. Бачите різницю? Як думаєте, 40 хвилин він буде світити? Я думаю, так в 3-4 рази більше. Від такого акумулятора до такого. Так що пробуйте, хто перепаюйте, будьте акуратні з літієм, з акумуляторами. Звичайно, акуратно відрізайте, акуратно це, щоб нічого не взірвалося. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а в наступних відео я вам розкажу, скільки часу він світить на цьому акумі, що я поставив новий. Всім до наступного відео.